У Тернополі на базі комунального підприємства «Автошкола «Міськавтотранс» мобілізовані та демобілізовані військовослужбовці можуть безкоштовно навчатися водінню, проходити підготовку або перепідготовку та отримати посвідчення водія. Нині таке навчання проходять вже 55 військових.
Вони проходять згідно програми «Обороноздатність» Тернопільської міської ради. Єдина вимога для всіх військовослужбовців, що вони повинні бути зареєстровані на території громади. Вони можуть отримати категорії, як і початківець Б, можуть отримати категорію, якщо Б має перепідготовка на С, на СЕ, БЕ, Д, автобус, мікроавтобус. Практично всі категорії, крім категорії С1Е, якої в нас згідно ліцензійних умов немає такого сертифікату. Відповідно до вимог видачі посвідчення водія, категорії Б є, С є і категорія С, якщо людина має більше 3 років стажу, вона теоретично іспиту не складає в сервісному центрі, складає тільки практичний іспит.
Подати документи, щоб пройти курс водіння на категорії С, С1, прийшов сьогодні військовослужбовець Віталій.
Я військовослужбовець Збройних сил України. Знаходжуся зараз на Харківському напрямку. Про курси підвищення кваліфікації, скажімо так, водіїв дізнався з медіа і вирішив, поки є час відпустки, спробувати пройти навчання.
Додамо, що теоретичну частину для отримання посвідчення водія можна буде вивчати онлайн, а потім скласти іспит у сервісному центрі. Зацікавлені особи з питань навчання можуть звертатися за детальною інформацією за номером телефону 067 372 42 24.